Доброго дня, шановні колеги. Для з'ясування кворуму пропоную перевести перекличку. Маленко Тетяна є, Балакін Олександр,
Є.
Білава Владислав,
Є.
Дудюк Олександр немає. Євтушенко Володимир на телефоні, так?
Є, є.
Угу.
Є на зв'язку.
Канарський Дмитро немає. Осіпов Юрій немає. Мірзоян Анушик.
Є, добрий день.
Моторний Сергій.
Це що стільки на комісії?
Сергій Моторний.
На месте.
Перерва Володимир. Немає. Прийма Євген.
Є.
Старобльовцева Марія.
Доброго дня, є.
Так, Тарко Людмила.
Є, є.
Чорна Людмила. Немає. Щербіна Вадим немає. Присутні на засіданні комісії 9 чоловік від загального складу. Засідання комісії є правомочним. Розпочинаємо нашу роботу. Відповідно до регламенту Ради, проєкт порядку денного та матеріали комісії вам були надіслані для ознайомлення на електронні адреси. Є зауваження, пропозиції до проєкту порядку денного комісії? Якщо є? Нема. Якщо немає пропозицій, пропоную провести поіменне голосування за затвердження порядку денного комісії. Маленко за. Балакін Олександр.
За.
Білава Владислав.
За.
Дудюк Олександр відсутній. Євтушенко Володимир.
За.
За. Канарський Дмитро відсутній. Осіпов Юрій відсутній. Мірзоян Анушик.
За.
За.
Воно опять
Моторний Сергій.
За.
Перерва Володимир відсутній. Прийма Євген.
За.
Старобльовцева Марія.
За.
Тарко Людмила.
За.
Чорна Людмила відсутня. Щербина Вадим відсутня. За 9. Не брали участь в голосуванні. У нас 6. 6.
Голосуємо.
Порядок денний затверджено. Дякую. Отже, на порядок денний винесено два питання. Перше питання про передачу в оренду архівного відділу Миколаївської районної військової адміністрації нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл селищ Миколаївського району Миколаївської області. Доповідач Єрохіна Зінаїда.
Прошу.
Так.
Шановні депутати, дане майно площею 79,9 квадратних метрів, це є службовий кабінет на першому, другому поверсі будівлі по вулиці Янтарна, 61. Вони належать до переліку другого типу, розміщені на електронній системі «Прозоро» в районної ради, архівний відділ адміністрації, подані належним чином оформлені всі документи через свій особистий кабінет, порушень у процедурі підготовки документів та їх наданню немає. Пропонується винести затвердити даний проект рішення та винести на розгляд чергової сесії районної ради щодо передачі даного майна в оренду архівного відділу Миколаївської районної військової адміністрації. Термін оренди відповідно до вимог чинного законодавства до 5 років.
Чи є питання до доповідача? Якщо нема питань, пропоную рекомендувати голові районної ради винести питання про передачу в оренду архівного відділу Миколаївської районної військової адміністрації нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл селищ Миколаївського району Миколаївської області на розгляд 23-ї сесії районної ради. Голосуємо, колеги. Маленко за. Балакін Олександр.
За.
Білава Владислав.
За.
Дудюк Олександр відсутній. Євтушенко Володимир.
За.
За. Канарський Дмитро відсутній. Осіпов Юрій.
За.
Юрій. Так, за. Мірзоян Анушик.
За.
Матвієв Ігор. Так. Моторний Сергій.
За.
Перерва Володимир. З'явився. Володимир, ви з нами? Включіть мікрофон, будь ласка. Немає. Прима Євген.
За.
Сторожевцева Марія.
За.
Тарко Людмила.
За. За.
Чорна Людмила відсутня. Щербіна Вадим відсутній. 10 за. Рішення, рекомендацію прийнято. Дякую. Друге питання про проект порядку денного 23-ї сесії районної ради 8-го скликання. Доповідач Каштальян Алла, заступник голови районної ради. Прошу. Включіть, будь ласка, камеру та мікрофон. Так, будь ласка. Да. Прошу зачекати технічний.
Алла Кашталян, включіть, будь ласка, мікрофон та камеру.
Так. Доброго дня, шановні депутати.
Да, доброго дня.
Зараз чуть. Да, дякую.
Так.
На ваш розгляд пропонується проект порядку денного 23-ї сесії районної ради 8-го скликання в складі чотирьох питань. Перше питання про визнання повноважень депутатів Миколаївської районної ради Миколаївської області 8-го скликання. На 22-й позачерговій сесії ми з вами задовольнили заяву Домановської Інни щодо складення нею депутатських повноважень. Тому відбулося засідання Миколаївської районної територіальної виборчої комісії, згідно яких є постанови, ми отримали. Згідно цих постанов, замість Домановської Інни зареєстрували Челапчія Івана Олеговича, депутата Миколаївської районної ради Миколаївської області, обраного за територіальним виборчим списком кандидатів у депутати від Миколаївської обласної організації «Політична партія «Слуга народу» у територіальному виборчому окрузі номер 3. А також у нас постанова від Миколаївської районної територіальної виборчої комісії від 4 червня 2025 року, які зареєструвати, є постанова зареєструвати Артеменко Сергія Анатолійовича, депутата Миколаївської районної ради Миколаївської області, обраного за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Миколаївської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» замість загинувшого Обуховського Олександра Вікторовича, світла йому пам'ять.
Добавилось.
Тому ми повинні з вами визнати повноваження цих депутатів. Ці депутати зараз знаходяться з нами на зв'язку. Якщо є якісь питання у наших депутатів, будь ласка, можете задати Артеменку Сергію Анатолійовичу та Челапчію Івану Олеговичу.
Ми не запрошували їх на нашу комісію.
Запитання? Так, вони присутні зараз на комісії. Може, Іван Олегович або Сергій Анатолійович самі розкажуть про себе.
Алла Василівна, їх на цій комісії зараз немає. Вони були на попередній комісії, так як вона їхня профільна. На цю комісію вже ми їх не запросили.
Да, ясно. А їх зараз нема, так?
Завтра вона буде.
Вони були тільки на профільній, на своїй комісії, так?
Так.
Так.
Добре.
Мгм.
Тоді ми з вами повинні визнати повноваження цих депутатів на нашій сесії.
Друге питання. Про передачу в оренду архівного відділу Миколаївської районної військової адміністрації нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл селищ Миколаївського району Миколаївської області. Вам Зінаїда Володимирівна тільки що розповідала про це питання. Третє питання про внесення змін до рішення районної ради від 21 листопада 2024 року номер 9 про обрання складу постійної комісії Миколаївської районної ради Миколаївської області. Значить, це питання стосується наших депутатів, які вже вибули, а також ті, що ми з вами проголосуємо їх на сесії. Значить, це перше. Унести зміни до рішення Миколаївської районної ради від 21 листопада 2024 року номер 9 про обрання складу постійної комісії Миколаївської районної ради Миколаївської області 8 скликання, а саме вивести Думановську Інну Миколаївну зі складу постійної комісії районної ради з питань законності, регламенту, бюджетної та регуляторної політики, вивести Обуховського Олександра Вікторовича зі складу постійної комісії районної ради з питань соціальної політики, екології та земельних відносин у зв'язку зі смертю. Увести Челапчія Івана Олеговича, депутата районної ради, до складу постійної комісії районної ради з питань соціальної політики, екології та земельних відносин. Також увести Артеменка Сергія Анатолійовича, депутата районної ради, до складу постійної комісії районної ради з питань соціальної політики, екології та земельних відносин. Запитання є з цього приводу?
Чи є питання до доповідача?
Так.
Якщо є? Якщо немає питань, пропоную рекомендувати голові районної ради винести запропонований проект порядку денного.
І ще Ще одне питання.
Так.
Ще одне питання. Коли ми готували, вже вам пересилали ці документи, у нас не було ще заяви від Астафійчук Тетяни. Значить, Астафійчук Тетяна Григорівна, це буде наше четверте питання про дострокове припинення повноважень депутатки Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання Астафійчук Тетяни Григорівни. Вчора вона нам прислала на електронну пошту заяву свою про те, що вона хоче скласти ці повноваження, тому ми повинні задовольнити це питання. Я з нею особисто розмовляла. Вона сказала, що в неї це вже рішення в неї безповоротні, вона повинна виїжджати, тому просила, щоб її задовольнили прохання і відпустили її, так сказати, з депутатського корпусу. Тому це питання наше четверте, тому прошу теж підтримати на сесії. І таким чином у нас чотири питання на проєкті порядку денного третьої сесії.
Порядку денному. Дякую. Чи є питання до доповідача?
Якщо немає питань, пропоную рекомендувати голові районної ради винести запропонований проєкт порядку денного на розгляд 23-ї сесії районної ради. Голосуємо, колеги. Маленко за. Балакін Олександр.
За.
Білава Владислав.
За.
Дудюк Олександр відсутній. Євтушенко Володимир.
За.
Канарський Дмитро відсутній. Осіпов Юрій.
За.
Мірзоян Анушик.
За.
Моторний Сергій.
За.
Перерва Володимир.
За.
Прийма Євген.
За.
Сторубльовцева Марія. Марія. Так. Тарко Людмила.
Так.
Чорна Людмила. У чаті написала за. Щербина Вадим відсутній. Отже, 12 за. Рекомендацію прийнято. Дякую. Шановні колеги, всі питання порядку денного комісії ми розглянули. Які будуть зауваження, пропозиції щодо порядку ведення комісії?
Відсутні.
Якщо зауважень немає, всім дякую за роботу. Бажаю гарного дня та мирного неба.
Навзаєм.
Дякую,
Дякую.
Дякуємо за роботу.
Дякую, Тетяна.
Да, дякую.
Дякую.
Всім дякую, до зустрічі.
Одна пропозиція, Тетяна, щоб ви завжди вели комісію. Дякуємо вам.
Да, дякую.
Да. Бистро і конструктивно. До побачення.
Дякую.
До побачення.